Вітаю, це новини підсумки на телеканалі ITV media group. Мене звати Вікторія Петренко. І зараз ми поговоримо про те, чим жила наша область і місто Рівне впродовж усього тижня. Отож далі про таке. У Рівному після рясних дощів розмило асфальт. На Костопільщині люди нарікають на аварійний міст. Рівненобводоканал нараховує борги на квартири, у яких ніхто не проживає. У Рівному, як виявилося, не лише зі снігом сходить асфальт, а й із водою. Так, впродовж тижня обласний центр заливало рясними дощами. Традиційно через зливну систему Рівному, яка не справляється із такими опадами, місто знову перетворилося у Венецію. Рух вулицями було паралізовано, машини практично потопали у воді. Але після того, як вода зійшла, на водіїв чекала не менш цікава несподіванка. Так, просто посеред дороги валялися шматки асфальту. Керманичам потрібно було бути уважними, аби не залишити свої колеса десь у вибоїні або ж не наїхати на брили із асфальту. Комунальники Рівного відразу взялися за справу швиденько латати діри, які утворилися на дорожньому покритті. І, мовляв, у всьому винна вода і те, що у нас в місті погано працює система зливової каналізації. Їй багато років вона щоразу не справляється із великим потоком води. Про те, що цю проблему треба вирішувати, ще говорили за каденції міського голови Рівного Володимира Хомка. Але потрібні були такі великі кошти на це, що в міській казні їх просто не було. І так ця проблема просто передається від мера до мера у спадок. Однак надія з'явилася. Ще у квітні Рівненська міська рада презентувала два міжнародні проєкти, один з яких і стосується проблеми підтоплення зливу центральної частини міста. На вирішення цього питання наш обласний центр отримає від Європейського Союзу один мільйон двісті сорок три тисячі євро. Однак це потім. А поки що ми маємо чергові підтоплення, але з новими сюрпризами. Раніше у місті це не закінчилося вимитими брилами асфальту посеред дороги. Напевно, тут уже питання до якості проведення ремонтних робіт комунальниками на дорогах Рівного. Отже, про те, яка на сьогодні ситуація із дорожнім покриттям у Рівному і як планують вирішувати проблему далі, з'ясовувала наша Софія Капінос.
Ще такого не бачила. Треба все сфоткати. Це куски асфальту? Ужас.
На відео перехрестя князя Володимира Шухевича у Рівному. Після рясного дощу на цій ділянці утворилася імпровізована річка. А коли вода зійшла, розмило асфальт. Шматки покриття лежали просто посеред проїжджої частини. Дехто із водіїв розповідає, подібні проблеми після дощу у місті стаються вже не вперше. Кажуть, подекуди це може ускладнювати рух транспорту. Переконані, відповідальні за це комунальники.
Неважна ситуація, тому що це питання до комунальної служби.
Вони за це відповідають. Це ускладнює рух водіям. І треба міняти системи каналізації, вони застарілі. Вони їх латають в погані погодні умови. Це в першу чергу. І це таке кожен рік з таким сталкуємося.
Інші ж водії проблеми у цьому не вбачають. Кажуть, це не найстрашніше, що могло трапитися.
Та що, це нормально. У нас ями по коліна, їздимо спокійно, а ви про якийсь уламок асфальта.
Така ж ситуація із асфальтним покриттям спостерігалася не лише на цьому перехресті. Коли вода сходила в інформаційному просторі Рівного, з'являлося все більше відео із проблемними ділянками на дорогах. Як нам розповіли у міськшеу, про цю ситуацію їм відомо. Нині їхні бригади працюють на місцях, усувають наслідки негоди.
Зробило певну шкоду. Сьогодні зразу бригади по певних ділянках, де є проблеми, почали усунувати дану проблему. Відповідно, працює зливова бригада зливової каналізації, яка їздила по місту, прочищувала всі лівньовки. Для того бригада поточного утримання працює на перехресті Шухевича князя Володимира, щоб усунути дані проблеми. Ну, наслідки даної негоди усуваються сьогодні.
У міськшеу додають, у разі якщо негода знову вируватиме у нашому місті, готові її зустріти та підтримувати стан вулиць у належному стані.
Є дороги смерті, а є і мости. Зараз про один такий ми і поговоримо. Мова про міст на Костопільщині поблизу села Збуж. За словами місцевих, переправа знаходиться ну в дуже аварійному стані. На міст скаржаться усі. Але знаходиться переправа на балансі служби відновлення і розвитку інфраструктури Рівненщини. Туди вкотре і звертається Костопільська міська рада, аби міст нарешті привели у безпечний стан. Там ж кажуть, що таки візьмуться за проблему. З мостами на Рівненщині не так все гладко. Тривалий час люди скаржилися на міст на Сарненщині. І от коли його визнали стратегічно важливим військовим об'єктом, за його ремонт взялися. Це було у листопаді дві тисячі двадцять другого року. Тоді підряд вартістю майже триста дев'яносто мільйонів гривень отримала компанія «Автострада». Під час ремонту з'ясували, що міст знаходиться у ще гіршому стані, ніж думали на початку, тому був оголошений додатковий тендер на п'ятсот двадцять сім мільйонів гривень, який теж дістався групі компаній «Автострада». сьомого березня після завершення основного етапу капітального ремонту в Сарнах таки відкрили проїзд п'ятдесятитрьохрічним мостом через річку Случ. Є ще один міст, який потребує термінового капітального ремонту. Той, який розташований у Рівному на вулиці Соборній. Державна комісія визнала його стан критичним і вирішувати цю проблему має не служба відновлення та інфраструктури Рівненщини, а міська рада. Ремонт оцінюють у суму майже мільярд гривень. У міськраді ж кажуть, для бюджету ця сума непідйомна. А тому поки що про ремонт цього шляхопроводу не говорять. Єдине, що роблять – латають дірки. Тож, чи дочекається свого ремонту міст на Костопільщині, дізнавалася Софія Капінос.
Пошкоджені конструкції та іржа. Так нині виглядає міст поблизу села Збуж, що на Костопільщині. Місцеві розповідають, ця переправа – основна артерія та найкоротший шлях від їхніх домівок до районного центру. Втім, нині його стан залишає бажати кращого.
Ну я вже не пам'ятаю, щоб хтось його робив. Перш попригиналися тут, бо вантажівки їдуть. І туди, на сюди хто переїжджає, хто брав посередині. Одна взагалі випала, от тому її витягнули, бо тому що вона там торчала доверху.
З одної, з другої сторони вони не дуже, як на мене, ідуть безпечні іменно для машин, бо є машини, які вони легкові, а є трошки важчі, і через це воно дає такий ускладнений рух.
Відсотків вісімдесят небезпечно вже стало. І колеса пробивали, і, і велосипедом їхали.
І велосипедом були серед мосту в'їхали, я знаю таких людей.
Всякі випадки бували.
Дехто ж із місцевих переконаний, нинішній критичний стан мосту – вина великогабаритного транспорту, який регулярно рухається цією переправою всупереч забороні.
Фури їздять, ламають. Для жителів не буде, якщо поламають.
Лісовози їздять, дуже багато їздять. З лісом фури перегружені, з каменем їздять.
тридцять тонн, а вони тут, я не знаю, наскільки на ту фуру там може більше, я думаю, що беруть. І міст, як то кажуть, він не предназначений і прогинається.
Цей міст, що пролягає через річку Горинь, перебуває на балансі служби відновлення і розвитку інфраструктури Рівненщини. За словами заступника начальника служби Дмитра Леонтіюка, про цю проблему їм відомо. Уже розпочали певні роботи, аби покращити ситуацію.
Під час останньої, останніх примх природи було виявлено, що має механічні пошкодження елемент перехідної плити, плити штучної споруди на автомобільній дорозі Т вісімнадцять двадцять сім. Того ж дня місце було локалізовано, а сама позначена відповідними знаками, а сама ця металева конструкція, яка була пошкоджена, вона була демонтована і відправлена на ремонт.
Дмитро Леонтіюк додає, є певні моменти, що ускладнюють ситуацію із мостом.
В чому проблема і складність цієї ситуації? В тому, що сама штучна споруда цього мосту – це, скажімо так, доволі древня військова технологія тимчасової переправи, яка має обмежений ресурс користування, і купити елементи або частини готовими для того, щоб їх замінити на нові, просто фізично неможливо, тому що такі конструкції вже кілька десятиліть не виробляються взагалі ніким, ніде і ніяк.
Після того, як елемент перехідної плити мосту буде відремонтовано, його встановлять на місце. Втім, ймовірно, це лише тимчасово дозволить подовжити термін експлуатації штучної споруди. У службі відновлення наголошують, переправа вже перебуває в обмежено придатному стані та встановлені обмеження щодо ваги транспорту. Тож надалі усе залежатиме від самих водіїв.
Води нема, а борг є. Рівняни скаржаться в мережі, що Рівненобводоканал нараховує борги через незроблену повірку лічильників у квартирах, в яких ніхто не проживав і не проживає. Показник води ніяк не змінювався, але платити все одно треба. Що робити в таких ситуаціях та чому так відбувається, з'ясовували наші журналісти.
Людмила стикнулася з бідою, з якою зіштовхуються багато громадян нашої країни. В її квартирі, де ніхто не проживав, не було вчасно зроблена повірка лічильника. І через це їй був виставлений рахунок у сумі майже десять тисяч гривень за воду, якою ніхто не користувався.
Справа в тому, що в мене не була зроблена вчасна повірка з, з водолічильником. Відповідно, водоканал став нараховувати споживання води за е, нормою споживання на кожного спожив... ну, на споживача, якого ніби прописано в квартирі. У мене взагалі там подвійна проблема, крім незробленої повірки, вони враховували ще три споживача, бо в них були застарілі дані е, про кількість зареєстрованих осіб, хоча насправді там вже один.
Людмила Таран писала звернення до Рівнеоблводоканалу, однак відповіді не отримала. Ми теж звернулися до Рівнеоблводоканалу за роз'ясненнями.
Першоджерелом цієї проблеми є те, що е, люди не повіряють лічильники і, відповідно, не відслідковують міжповірочні інтервали. Е, хотів би зазначити, що повірка вузлів обліку розподільних, які знаходяться в квартирах у людей, це відповідальність споживача, не наша, а споживача. Тобто споживач повинен проводити цю повірку. Якщо людина протерміновує повірки, повірку, відповідно, ми, як підприємство, не маємо іншого виходу.
Людмила зі свого боку переконана, що Рівневодоканал просто не хоче займатися цим питанням.
Оскільки законодавчо не врегульовано це питання, що вони зобов'язані перерахувати норму, відповідно, кожен водоканал по Україні діє на свій власний розсуд. На жаль, Рівненський водоканал не хоче робити перерахунок в користь споживачів. Чому так відбувається, я не можу зрозуміти. Для мене це теж ну, так не має бути. Я вважаю це нелогічним, неправильним платити за споживання води, якої я не споживала. У нас на квартирі не користуються водою, там ніхто не проживає роками.
Аби не потрапити у подібні ситуації, фахівці Рівнеоблводоканалу радять дотримуватися певних рекомендацій.
Споживачі зобов'язані щороку інформувати нас про кількість зареєстрованих осіб в помешканні. Тобто, якщо змінилася кількість в більшу або меншу сторону, споживач зобов'язаний в семиденний термін нас повідомить про кількість зареєстрованих осіб. Тобто, для того, щоб не нараховувати, не нараховували багато, відповідно, перше, що потрібно, це слідкувати за міжповірочними інтервалами, які складають чотири роки від дати повірки. Ось, і е, постійно, тобто раз в рік, е, надавачу послуг надавати інформацію про актуальну кількість зареєстрованих осіб.
На Рівненщині виготовляють різноманітне військове спорядження. У Рівному на могилах військовослужбовців планують встановити пам'ятники єдиного зразка. На Рівненщині сім'я врятувала дитинча косулі. Наближаємо перемогу як можемо. Так, на Рівненщині активно діє координаційна платформа для розвитку українських оборонних технологій «Брейв один». Заснований він Міністерством економіки, Міністерством оборони, Міністерством цифрової трансформації, Міністерством з питань стратегічних галузей промисловості, Генеральним штабом Зе Се У та Радою національної безпеки і оборони. Як повідомляється, «Брейв один» – це міжгалузевий проєкт, його мета – стимулювання та підтримка розвитку компаній, які працюють у напрямку оборонних технологій. А за допомогою спеціального порталу розробники та виробники можуть подати власний проєкт, отримати доступ до військової експертизи, грантів і інших можливостей. Рівненщина теж долучилася до цього проєкту. двадцять чотири розробки представників нашої області вже стали частиною цієї ініціативи. І зараз шукають ще охочих, які готові допомагати наближати нашу перемогу, а головне – нищити ворога. Отож, що виробляється на Рівненщині, бачила наша Лілія Мазур, вона й розкаже.
Антидронова рушниця, наземний дрон для розмінування, купольний РЕБ та інше. На Рівненщині активно виготовляють різноманітне військове спорядження. Роблять це в рамках координаційної платформи для розвитку українських оборонних технологій «Брейв Ван».
Тут представлені декілька таких, я б сказав, навіть унікальних по своїй історії виробів, які виробляються нашими рівненськими конструкторами, не побоюсь цього слова, і справді виробниками. Сьогодні ми бачимо з вами на виставці ті вже перші, скажімо, такі наробки, які є від рівнян, які вже використовуються військовими.
Нині в державі діє чимало програм підтримки виробників у сфері оборонно-промислового комплексу. Так, наприклад, платформа «Зроблено в Україні» передбачає надання грантів на суму від п'ятисот тисяч гривень до двох мільйонів гривень. Крім того, своя програма є в області.
Є наша програма регіональна, тобто ми її нещодавно затвердили в області, і ця програма передбачає так само компенсацію на обладнання для оборонного комплексу до чотирьохсот тисяч гривень. Так само в, ці, в рамках цієї програми передбачена компенсація коштів за сертифікацію тих виробів, які виготовляють наші виробники.
Програма «Зроблено в Україні. Зброя від Рівненщини» станом на сьогодні на стадії активного розвитку. Відтак потребує охочих, які прагнуть стати частиною цієї справи.
Сьогодні у нас є двадцять чотири виробника, і я надіюсь, після сьогоднішнього нашого такого комуніке кількість безпосередньо тих виробників, кількість людей, які виробляють продукцію, кількість тих, хто десь, можливо, не бачить, чи, можливо, в себе в невеликих таких виробництвах здійснює конструювання потрібних для Збройних сил України сьогодні виробів, скажімо так, зв'яжеться з нами.
Кожен може долучитися до ініціативи та стати корисним для наших захисників. Задля цього необхідно лише звернутися до обласної військової адміністрації.
Увіковічити пам'ять. Так у Рівному на могилах військовослужбовців планують встановлювати пам'ятники єдиного зразка. Дизайн обирали рідні загиблих шляхом голосування ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тоді ж обирали, якої форми та з чого він буде. Врешті зупинилися на тому, що це будуть надгробки у вигляді козацького хреста. Фінансується встановлення цих пам'ятників із міського бюджету. Тож, коли встановлюватимуть пам'ятники та як вони виглядатимуть, дивіться у сюжеті далі.
Щоб увіковічнити пам'ять про полеглих героїв, керівництво Рівного продовжує за кошти міського бюджету встановлювати надгробки на могилах військових, які віддали життя за захист України. Цьогоріч місто закупило сто шістдесят шість таких пам'ятників і встановить їх до кінця цього року.
Пам'ятники відповідно до програми соціальної захисників і захисниць повинні були провести ми таку закупівлю, оскільки місто має на собі цей обов'язок, дає гарантію тим людям, які віддали своє найцінніше життя. Ми зобов'язані по проходженню року, по їх смерті встановлювати дані пам'ятники.
У вартість закупівлі входить виготовлення та встановлення пам'ятників, а також облаштування території навколо них. Після встановлення надгробків за ними доглядатимуть працівники кладовища та слідкуватимуть за чистотою могил, розповідає директор комунального підприємства «Спецкомбінат Ритуальна служба» Роман Рибачок.
Буде відбуватися їх виготовлення, встановлення і благоустрій, скажімо, цілої алеї, тобто будуть між пам'ятниками прокладені доріжки, будуть встановлені, до кожного пам'ятника буде лавочка для близьких. От, і, скажімо, пам'ятники дійсно достойні, щоб вшанувати пам'ять.
Усі пам'ятники виготовлені із граніту, розповідає мати загиблого героя Олександра Наталія Борисенко. Рідні самостійно обирали ескізи та голосували за найкращий варіант. Спинилися на надгробках у вигляді козацького хреста, що символізують незламний дух наших захисників.
Коли вибирали макет пам'ятника, ми, родини загиблих військовослужбовців, настояли на тому, щоб пам'ятники були у вигляді козацьких хрестів. Все-таки це наші козаки, наші воїни, наші захисники. Навіть якщо побачите, вони такий колір мають трошки як зелений, в такому вони стоять однострою.
Жінка розповідає, могила сина – це все, що в неї залишилось. Це пам'ять про нього. Щотижня вона навідує свою дитину, приносить квіти та спілкується з ним. Згадує про нього лише хороше. Він був відважним та мужнім. Ніколи не розповідав мамі про службу, щоб вона не хвилювалась.
У них таке, як не ми, то хто?
Вони мусили йти, ставати на захист нас, щоб ворог сюди не прийшов. І завдячуючи багатьом хлопцям, які, на жаль, алея поповнюється, ще місто Рівне, ну, немає цього масштабного вторгнення, і війни дуже сильно люди і не відчувають, що була тут.
Жінка додає, треба гідно вшановувати пам'ять про тих, хто віддав за мир своє життя, адже вони йшли заради нас у самісіньке пекло, розуміючи, наскільки це ризиковано. Вони пожертвували собою заради нас.
Врятували від небезпеки. Днями в мережі з'явилося фото дитинчати косулі, яке живе із людьми у одному із сіл Рівненщини. Нова сім'я малечі каже, тварину врятували від кривдників. Більше про історію Мілки та її нове життя розкаже наша Софія Капінос.
Ну, її звати Мілка, і вона дуже любить так вже нас. Полюбила, і вона може за нами везде ходити. Ми з нею там бігаємо, вона любить, коли я її гладю, і граємося. Вона, я можу з нею побігати, вона може від мене убігати, я можу її доганяти.
Так, восьмирічна Євгенія із села Мар'янівка, що на Костопільщині, розповідає про свою нову подружку. Дитинча косулі живе із ними вже тринадцять днів. Тут її дуже люблять, доглядають та частують молоком.
Не знаю, я взагалі не мала догадки, як її годувати, чим її взагалі годувати. Ми її того дня почали вже годувати, я її погладила тоді перший раз. Ну, і потім до неї приходила кожного дня, гладила.
Та історія маленької Мілки насправді не така весела. Косулю випадково знайшли близько двох тижнів тому у полі. шістнадцятирічна Іванна каже, тоді із сім'єю гуляли на природі, аж раптом почули крик тварини та кинулися допомагати.
Ми почули крик. Так як тато до цього часу працював єгером, він добре розумів, коли тварина в небезпеці. Коли ми підійшли ближче, ми побачили, що вона лежить біля пенька. Над нею були птахи, які її клювали. Тато їх відігнав.
Іванна додає, спершу тато дав настанови, як поводитися із малечею. Вже тоді всі розуміли, що у косулі може бути мама, тому руками її не чіпали. Так, розігнавши круків та переконавшись у тому, що з нею все гаразд, вони повернулися додому. А вже згодом знову пішли перевірити, чи із нею все в порядку.
А коли ми повернулись через деякий час, то побачили, що вона була обезсилена, мама до неї не повернулась, і тоді ми вже прийняли рішення забрати її додому. Тато добре розумів, як потрібно доглядати таких тварин. Перші два дні він годував з шприця молоком, годував кожні дві години і вдень, і вночі.
А потім через два дні вони купили бутилочку для дітей, вона дуже швидко звикла їсти з бутилочки, і до цього часу вона їсть з бутилочки. Зараз вона теж їсть кожні дві години, зараз вона почала їсти траву і п'є воду два рази в день.
Тоді, коли її знайшли, чоловік визначив, що малечі близько кількох діб. Мама дівчаток Лілія розповідає, зараз Мілка до них звикла. Тепер щодня вона грайливо бігає по подвір'ю та підростає. Хоча спершу була досить дезорієнтована та ляклива. Після нападу птахів мала незначні подряпини.
Чоловік прийняв рішення його забрати додому, тому що його мама, напевно, більш всього була молода, не обізнана, бо якби була обізнана, так сказати, коза, то, відповідно, вона повернулася по нього. А так як вона по нього не повернулася і пройшло стільки часу, то, відповідно, ми його забрали додому. По лиці були подряпані по шиї, але нічого, з часом воно буквально три дні і воно все позаживало. Судя по йому і по йому вигляду, то йому днів два було. Воно було дуже маленьке. Ми коли його забрали додому, чоловік його зважив, воно було близько кілограма. Сьогодні тринадцятий день, як воно у нас, воно важить два кілограми шістсот п'ятдесят грам.
Відео із маленькою Мілкою вже встигло облетіти ледь не усі місцеві медіа. Лілія Вознюк каже, не обходиться і без негативних коментарів. Дехто вважає, що вони вчинили недобросовісно, забравши малечу від мами. Втім, жінка переконує, це далеко не так.
Я стресостійка, але коли починають там за дітей говорити, що діти насильно забрали, ні, це неправда. Діти його насильно не забирали, без батьків вони туди навіть і не зайшли б, і не це є. Тато, який працював, я, я відповім єгером, і він знав, що воно все рівно там би подохло б, та мама не вернулася б до нього. Того таке рішення і прийняте було.
Нова сім'я Мілки переконує, образити її не посміють. Поки що малеча підростатиме під їхнім наглядом, а вже згодом планують віддати її під нагляд фахівців до зоопарку.
Це всі новини за цей тиждень. Я прощаюся з вами до наступної неділі. Всього найкращого, бережіть себе, все буде Україна.